У Кременчуці стрімко зростає популярність греко-римської боротьби. Місцевий спортивний клуб «Варіос» оголосив про початок набору у секцію з цього стародавнього та захоплюючого бойового мистецтва.
У нас заняття для дітей безкоштовні абсолютно, але у нас є одна вимога, щоб діти приходили та тренувались. Не так, що хтось прийшов там раз в тиждень або раз в місяць, хочу ходжу, хочу не ходжу. Тобто для дітей тут всі умови, тренування безкоштовні, але у нас вимога до дітей та батьків, щоб діти займалися на регулярній основі, тому що ми націлені на результат.
Греко-римська боротьба – спорт, який вимагає не лише фізичної сили, а й правильної стратегії, техніки та витримки. Він допомагає формувати характер та розвивати дисципліну.
Тут задіяний не тільки один вид спорту, вони працюють як з гімнастикою, фізичні, силові навантаження, швидкість, сила, дисципліна. Тобто цей спорт розвиває справжню особистість, тобто це одна людина, яка відповідає за свій результат, на килимі присутній тільки він, і допомогти йому може тільки тренер у кутку. І все. Тобто я думаю, що це чоловічий вид спорту, він нелегкий.
Навчання відбувається під керівництвом досвідчених і кваліфікованих тренерів, які працюють над тим, щоб розвивати навички та таланти кожного спортсмена.
Тренери у нас працюють, є у нас молоді хлопці, які вчаться, вони проводять навчання дітей 6-9 років, це молоді тренери Восколович Ярослав. Зараз тренер середню групу тренує, він майстер спорту Анатолій Іванович. І старшу групу тренує заслужений тренер України Коханевич Анатолій Іванович і його помічник, також майстер спорту Дронов Олександр Григорович.
У секції тренуватимуть кілька вікових груп: молодша 6-9 років, середня 10-14 років та доросла від 15.
У нас проходить тренування вівторок, четвер о 16:00, субота о 12:00. Також у нас є вікова група 6-9 років, у них тренування понеділок, середа, п'ятниця на 15:00. І дорослі, ми тренуємось кожен день.
Усі охочі приєднатися до секції можуть звертатися за номерами телефону, які ви бачите на екрані. Долучайтесь до захоплюючого світу греко-римської боротьби та розвивайте свої спортивні таланти. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.